Всім привіт! Сьогодні проводжу підсумки тижня по друку, по ідеях, по моїх експериментах з 3D-друком, а саме моїми проєктами, до чого доводить, власне кажучи, недбалість з принтером і як цю проблему я вирішив. Так, перед тим, як продовжити, я хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися, обов'язково написати коментар з вашими думками з приводу цього відео, тем в цьому відео і так далі. Плюс ще, якщо ви хочете підтримати мій канал, пропоную вам перейти в мій магазин і придбати щось, якщо вам щось сподобається, або замовити якийсь кастомний проєкт, якщо у вас є бажання. Так, плюс ще невеличка об'ява, я хочу в неділю, не знаю, чи вийде, чи не вийде, запустити стрім і спробувати просто пограти в Long Dark, так, спробувати пройти. Справа в тім, що я, якщо не буду <laughs> без обіцянок самостійно пробувати в нього грати, то я його не пройду ніколи в житті. А так буде хоч якесь зобов'язання, плюс ще розслабитись, якось відволіктися від поточних справ. Добре, поїхали. З приводу першого друку на цьому тижні я, виходить, зробив ставку для Peugeot 207, як я вже казав. Зараз ось виходить, залишились лише фотографії, бо я вже відправив замовлення і записав там відеоролик невеличкий. Тобто, по суті, це вставка з індикаторами. Наскільки я зрозумів, вона взагалі від іншого авто, там, здається, чи Hyundai, чи щось таке. І потрібно було подружити якби з Peugeot. Так, вона довелося якби технічні такі складнощі вирішувати з технічні складнощі певні. Ось запис відео, тобто це рідна панелька була, я її зняв, надрукував якби власну, для того, щоб вона влізла. Так ось всі кріплення, закльопки, все підійшло чудово. Плюс ще друга частина, це зовнішня частина, котра буде на панелі Peugeot. Так, це, ну, виходить, розміщується посередині авто, там між сидінням водія і пасажира, посередині ж ця панель з усіма приладами для керування, там і так далі. Плюс ще ось дві невдалі спроби, котрі виникли, так. Зараз на паузу поставлю. Тут виходить от якраз з приводу моєї недбалості. Я ну, вже записав же ж відео, що попередні вихідні я там маявся з перекиданням заліза із комп'ютера в комп'ютер. Це відняло в мене купу часу, купу проблем. В принципі, це відео ви можете подивитися в плейлисті, є попереднє про збірку ПК. І взагалі забув обслужити свій Bambu Lab A1. У них, виходить, є величезна болячка. Треба доволі часто, ну, в залежності від кількості друку, підкручувати на хотенді гвинти з внутрішньої сторони. Інакше після певного часу друку вони трошечки ослаблюються, і на друці починають з'являтися явні полоси. Це ознака того, що пора б вже зупинитися, зняти хотенд, прикрутити зі зворотнього боку гвинти поміцніше і встановити назад. Тоді ця проблема зникає. Ну і плюс ще докупи змастити всі напрямні, помити під столешню і так далі. Плюс ще, виходить, я вже раз вже облінився, якби зробив два друки підряд, думаю, використаю ці деталі, власне кажучи, для експериментів, вирішив спробувати згладити якось поверхню. Тобто спочатку я сильно багато часу не витрачав на це і коротше, я пошліфував поверхню трохи. У мене є одна єдина наждачка, там 350, я гадаю, що треба різними градаціями, грідностями її обробляти. Потім намастив пензликом звичайним дихлоретан. Ну, це клей, котрий для склеї пластики. Його принцип в тім, що він роз'їдає поверхню пластику, ну, однієї частини, іншої, і можна якби зварити дві деталі між собою. Ну і плюс ще оце от його особливість, то що він розплавляє поверхню, використовують для згладжування, власне кажучи, поверхні. Ну, оскільки я наніс пензликом, там час особливо якби не контролював, плюс пензликом вийшло нерівномірне нанесення, з'явилися такі, як потьоки пластику, якісь плями. В ітозі дочекався, поки він висохне повністю, ну, дія цього дихлоретана, вимив ще під проточною водою з губкою, просушив і знову пошліфував. Якби, ну, на дотик поверхня стала якби цікавіше. Плюс ще з балона якби наніс фарбу, ну, особливого ефекту не вдалося досягти, тому що поверхня в жахливому стані, тому воно виглядає, ну, як в людини, котра з руками з одного місця. Ну, по факту, подібними завданнями краще займатися, коли є приватний якийсь будинок в приватному секторі, або власна все ж таки майстерня, тому що там бажано ще пошпаклювати, нормально пошліфувати. Ну, власне кажучи, це вже <laughs> малярні справи виходять, так? І, ну, нанести, правильно пофарбувати без потьоків з балончика, так? Або в ідеалі взагалі, якщо є там краскопульт або аерограф. Ну, мабуть, в цьому випадку скоріше краскопульт був би доречніше. Так, ну, такий невеличкий експеримент, доволі, ну, частково вдалий, якби для спроби. Результат взагалі <laughs> жахливий, якби ці деталі вже на смітник лише годяться. Ну, в ітозі, якби фінальна деталь після обслуговування принтера просто вийшла з-під принтера в чудовій якості без великих якби проблем. Далі, з приводу поточних завдань, котрі я виконував по власному магазину ще, виходить, кільця статусу надрукував з філаменту, цих шматочків філамента, котрі я замовив на початок філамент. Так, виглядають вони доволі прикольно. Я планую ще два комплекти додрукувати. У мене буде такий лайтовий набір кілець статусів по 4 кільця кожного статуса. Плюс ще хочу додати, якби є такі кільця з цифрами виходить, ну, для гри в DnD, вони якби додатково ще накладаються для того, щоб показати, скільки буде ще тривати ходів якийсь статусів, або який є модифікатор на персонажі, я так розумію. Ну, скоріше, перший варіант, так, скільки ще ходів буде діяти. Але там є, ну, якби невеличка проблема. Виходить, що друкувати оці кільця не дуже якби вигідно, ну, об'єктивно кажучи, плюс ще без АМС-системи.
Виходить, що я хочу зробити їх трошки по-своєму. Там потрібні кільця, ну, наскільки я зрозумів, з цифрами від 1 до 10. Ну, не знаю, це прям велика кількість, тобто 10 кілець, плюс ще, ну, мінімум 4 гравця, щоб могло грати. Виходить, що це 40 кілець, і це, ну, взагалі стає невигідним. Я планую зробити просто якби загортальним механізмом, щоб перекривала на кільці якась така панелька ці цифри, і можна було просто накрутити, виставити. І таким чином їх буде всього на всього 4, і доволі універсально, мабуть, зручніше, ніж мати 40 кілець, ну, виставляти їх там. Так, в будь-якому випадку це буде цікавіше. Ну і далі якби весь комплект персонажів буде поки що, скажімо так, в голові в мене я його бачу таким чином, що це буде, ось він, до речі, весь комплект персонажів. Він буде виглядати таким чином. Тобто це буде невеличкий бокс на магнітах, який буде закриватися, так, на магніти. На самих персонажах також є з нижньої частини магніти приклеєння. Тобто доволі зручно, мені здається, буде перевозити цей комплект і зберігати. Так, плюс ще цей же бокс, можливо, додати оці кільця статусів з ячейками, або зробити його якби від'єднуваним, щоб під час гри можна було грати. Я ще подумаю над цим, яка варіація буде краще. Я гадаю, це буде доволі цікаво. Тобто, наприклад, я знайшов в інтернеті з приводу кілець статусу ще інформацію частково. Ну, ось, наприклад, дуже крутий магазин, насправді. Mimic DnD. Тут є, ну, багато якби фігурок там по D&D-шки всякого всього. Але більшість там, ну, фігурок роздрукована на SLA принтері, про що я хотів би ще порозмовляти. Ну, у них ось такі кільця статусів. Я так зрозумів, що вони надруковані з ABS пластику. Тобто, в принципі, теж непогано виглядають. Плюс ще україномовні, як і в мене. В мене виходить, дублюю назви на англійській і на українській мові. Так, а ну-ка.
Зараз. От, blind і осліплений, наприклад, я таким чином підписав, зробив, виділяю ще кольорами, тобто у мене виграє саме візуальна частина відносно цих кілець, що вони всі однокольорові, і, ну, це, мені здається, не дуже зручно. В мене вони всі різні, кожен під свій колір. Але, ну, це якби <laughs> нічого унікального в цьому немає. От якщо подивитись, так і з приводу вартості, от 250 гривень за 15 штук, ну, я якби планую якби обіграти разом з комплектом, це буде вигідніше. Так? І плюс ще знайшов ось такий комплект, виходить кілець. Тут, я так розумію, надруковано або на картоні, або на акрилі. Ні, пластик. Пластик. Тобто надрукований в поліграфії пластик, я так розумію. Ну так, тут є кольорові якісь зображення. Статусів тут просто неймовірна кількість, 96. Не знаю, наскільки цей набір зручний, але він на хвилиночку 2000 гривень коштує. Тобто це набір, мабуть, розрахований або, ну, на реальних фанатів, котрі хочуть собі додати якби до гри певної інтерактивності, так, інформативності, або на D&D клуби, котрі, ну, можуть собі дозволити таку кількість. Так, я, мабуть, не показував. Воно. Ось цей набір і набір мімік. Так, не перемкнув камеру. Молодець. Добре. Ось набір мімік 15 штук і 96 кілець від іншого магазину. Далі ще один з варіантів знайшов. Тут виходить вже на акрилі надруковані ці статуси. 800 гривень комплект вже якби краще. Кількість, важко сказати. Тут, мабуть, оці всі статуси вони і є. Ну і дублюються якісь. Ну, в описі якось. А, 96 маркерів. Тобто теж от за 800 гривень, ну, доволі вигідно, якби. Ну і цікавіше, мабуть, там в виробництві. Саме вирізати їх з акрила, друкувати. Мені здається, це більш масово можна виробляти. Так, ну, колись, можливо, до цього дійду. Так, це з приводу конкурентів. Ну і про кільця статусу, котрі я показав, я, власне кажучи, свої думки описав.
Так, і давайте по мініатюрах ще подивимось. Виходить, що якби все чудово, це виглядає, ну, здалеку, ну, ці фігурки доволі непогано насправді виглядають. От по задумці моїй, що якась компанія, ну, приватна якась особа, котра увлікається DnD, збирає партії вдома, може собі частково придбати невеличкий комплект за, ну, не супер, не за всі гроші світу, в котрому будуть і оці кільця статусу, і плюс ще самі фігурки. І, наприклад, розбити ще на декілька варіацій, окрім самих героїв, ще зробити, наприклад, певний бестіарій, монстрів, ворогів різних рас, от саме комплектами купляти. Ну, мега-набір робити не дуже, якби, мабуть, буде попит, ну, теж можливо подумати над цим, тобто буду поступово до цього йти, <clears throat> але є одне велике але, виходить, що з приводу вигідності друку таких фігурок, одна фігурка друкується в районі 1,5 години до 2 годин. Так? Це, ну, займає доволі велику купу часу. По-друге, з приводу конкурентів, котрі друкують на SLA, так, ну, в тому ж масштабі, або менше, або трошки більше, там виходить 25-32 мм висотою і 40 мм висотою. Виходить, що якість в них набагато більша. Ціни я дивився, ну, на OLX від приватних, якби, ну, від людей, котрі там виставляються. Ну, такі ж майстри, як і я, власне кажучи, тільки з SLA принтером. У них, ну, доволі такі низькі ціни, що, ну, якби робить модельки FDM взагалі невигідним. Ну, модельки з FDM в такому масштабі взагалі невигідним. Ось. Так, ну і наче здалеку виглядає все круто, але якщо наблизитися побільше, тобто, ну, вчора попросив дружину зробити мені макро фото цих 32 міліметрових моделек, і можна при наближенні побачити, наскільки втрачені деталі моделек, які є провиси на модельках, тобто навіть незважаючи на підтримки в слайсері, все одно якби є провиси цих деталей. Сопло 0,2 використовувалось, тобто мінімальне на Bambu Lab. Не знаю, можливо, чи є взагалі менше існує. Ну, ось можна ось такі приклади. Ну, умовно кажучи, це можна трошки попідрізати там, волосиння попалювати, але все одно якість якості, як у FDM друку, не досягти. Тобто я прийшов саме до такого висновку. Цей набір я, коли дороблю, я його викладу обов'язково на продаж. Скоріше за все, він буде просто висіти до першої покупки і якби зупиню продаж, скоріш за все, тому що це не дуже прикольно. Який вихід я для себе з'ясував? Ну, по-перше, потрібен SLA принтер. Тобто таку ж саму кількість фігурок можна друкувати на SLA принтері за 1,5 години. Тобто не кожну по 1,5 години окремо, а всі одразу, ну, весь комплект зараз. Якість, тобто, що 100% оцінять покупці, і, наприклад, додати в майбутньому ще фарбування. Фарбувати ось такі, наприклад, модельки, я гадаю, ну, не дуже зручно. Якби така якість для власного використання, мабуть, підійде, або по низькій ціні, так. Ну, здалеку це виглядає прикольно. Тобто це, ну, якщо не придиратися, як я зараз це роблю, все чудово. Тобто, щоб ви розуміли, ну, 32 мм це взагалі дрібненькі такі фігурки. Ну, наприклад, я можу продемонструвати. Ну, ось, наприклад, так от мій робочий стіл, там, не знаю, що таке для порівняння з розмірами. Ну, ось, наприклад, ручка, звичайна, так. І ось оця фігурка. Тобто, ну, люди, котрі грають, то, мабуть, з великою вірогідністю не будуть прям придиратися, вдивлятися. Тобто така якість цілком допустимою, на мій погляд. Але хочеться, ну, оскільки я доволі прискіпливий, хочеться більше. Ну і сам, власне кажучи, саме кільце статусу, це вішається на персонажа якось або кладеться ось так. Ну і одразу зрозуміло, підписано на українській, на англійській. Я гадаю, доволі прикольно. Так, хотів би попросити вас, ну, висловити ваші думки. Можливо, в когось є ще ідеї по DnD. Тобто я, наприклад, хотів би розглянути такі моменти, як радіус дії, тобто є такі спеціальні линійки прозорі. Ну, на FDM принтері якби є прозорі пластики, але, мабуть, я буду робити їх каркасними такими, там удари по площі або конуси.
З фітами цими, з футами, так, треба буде ще з'ясувати співвідношення, масштаб розмірів цих футів, ну, який стандартний взагалі йде. Тобто знову досліджувати. Так, можливо, у вас є якась чудова ідея, я б з задоволенням би прочитав би про неї, можливо, навіть використав би в своїй роботі. Далі. Повернуся от знову ж таки до SLA принтера, тобто і взагалі друку. Друкувати подібні речі на одному принтері дуже невигідно, тобто мінімум потрібно, ну, я так порахував, прикинув, мабуть, десь 2-3 принтера з AMS-системою все ж таки, тому що переставляти кольори дуже незручно, якби можна було б займатися піти своїми справами замість переставляння кольорів так на кожен шар. І плюс ще SLA принтер. Все це потребує відповідних якби вкладень великих, і плюс ще обов'язково приміщення, тому що робити це в квартирі це якби не дуже круто. Ну, мабуть, для холостяка якогось це було б гарно. Ну, я не знаю, навіть для однієї людини це виходить запускати принтаки вночі, це неможливо спати. Тобто я пробував от свій один принтер запускати, в ітозі я його просто зупинив друк, викинув його і зранку поставив новий. Тобто, ну, просто неможливо. Навіть в іншій кімнаті це жахливо, так. Ще раз нагадаю, поставте, будь ласка, там лайки, підписки і чекайте можливого стріма. <laughs> Тобто мені треба ще з'ясувати, чи буде це все працювати. Взагалі, ну, в будь-якому випадку мені дуже б хотілося б позаписувати проходження Last, господи, вже підзабув назву. Так, The Long Dark. Так, тобто я цю іграшку якби доволі давно придбав, вона далеко не нова, але, ну, є певні оновлення, нові частини. Я до якогось певного етапу пройшов, я вже не пам'ятаю, яка частина. Ну, ігра на цьому обірвалась, тому що автори ще не випустили наступні. Дуже вам дякую за увагу. Гарного вам вечора і до зустрічі.